Справжні моменти життя, і я, Людмила, з вами. І на прохання наших підписників я йду знімати відео про ті квітники, які просили мене показати, які ж вони стали з часом. Саме біля цих будинків я ці відео знімала. І зараз йду знімати і показувати вам, які ж ці квітники стали. Ну, по-перше, я вам показувала, зараз повернусь навіть сюди трішки ближче. Буду йти туди далі, вон, бачите, оті волотисті гортензії, хвойні як ростуть. Але поставало питання, як же я казала, що це молоді будинки, які тільки побудували, і тут понасаджували рослини. Понасаджували рослини, як саме ось кизильник, як він розростається. І ми бачимо з вами, що ось це полотно, і так він розрісся і заплів. Хто просив, згадуйте, будь ласка, ту картину або подивіться відео про сучасні квітники, здається, воно називається, так я робила. І показувала вам, як саме формують сучасні квітники. І вони були на стадії формування, тільки посадили ці рослини, і які ці рослини повиростали. Я так, як обіцяла, зараз вам і покажу саме це. Ну, трамваї тут, вибачте, роз'їздилися ранок, люди на роботу йдуть, а я знімаю відео. Ну, от недооцінювала я ніколи кизильник. В чому заключається чарівність цього кизильника? В тому, що це вічна зелена рослина. От для мене вона така, наче неприглядна рослина, але вже тут у Кракові я придивилася про те, що ось ця рослина, її отак на схилах десь насаджують, тому що вона заплітає ці схили, і цілий рік оця зелена краса. Зараз ми бачимо, на осінь ця краса починає змінюватись. Ну, весною я робила відео, показувала, як ці кизильники квітнуть, і як зараз саме ці кизильники, ми бачимо, що інший вид, напевно, кизильника, чи туди більше сонця потрапляє, навіть не знаю, але там він червоний такий кизильник. Ну, такі ягідки, якщо весною такі маленькі квіточки, до речі, вони дуже ароматні, то взимку саме ці ягоди червоні. Вони ось почервоніють, будуть червоні-червоні. Ось така краса.
І я вже прийшла до цієї клумби, яку я вам показувала, і покажу ось, як заросло тут це полотно хвойними рослинами, тобто ялівцями. Тут такий схил, я вам показувала, як посаджено. Схил, і ці ялівці, бачите, як розрослися за літо. Ну, не повністю вони закрили, не так швидко розрослися ялівці, але ж я вам показувала, тільки щойно була посаджена. Так ось бачимо люк такий. Я думаю, що він також заплететься ялівцями і буде все закрито. Так розростаються ялівці. І, друзі, іду я з того боку показувати саме, я запам'ятала, з самого початку навіть просили, і потім мені писали, щоб я показала. А ось так розрослися гортензії. Вони вже, оці, що з краю, вже бачимо такі коричневі. Сьогодні взагалі ніч була холодна. І ось краса цих гортензій. Отак вони розрослися, гарно розрослися гортензії, але ж ми з вами знаємо, у кого є волотисті гортензії, що волотисті гортензії дуже гарно розростаються. Тобто ми маємо їх обрізати весною майже до землі, і вони свого росту потім набирають, а потім квітують. А зараз ми вже бачимо, влітку вони тут були білі. А зараз ночі холодні, і вони вже набирають отакого окрасу, крім тих гортензій, які іще тільки розкриваються, бо ми бачимо, що там є такі бутони зовсім молоденькі. Ось ще й зеленуваті. А ті, що білі, так, вони ще дуже молоді. Тому вони не червоніють. І йду я далі по цій клумбі. Ось повернулася назад іще. От яка краса цієї клумби. Ми бачимо той пухироплідник, який з фіолетовим відтінком. І спереду все літо була оця біла гортензія, тому що волотисті гортензії квітнуть дуже довго. Починаючи отаку з тієї білої краси, і вони набирають в процесі бутонізації такі великі шапки, вони, як бачимо, там вище йдуть. І як розрослося саме ось отут. Тут також кизильник. Кизильник дуже гарно розрісся. Сосни гірські розрослися також.
Але ось тут, що внизу, показує приклад, як треба саджати рослини. Так, крапельний полив між рослинами, і ми бачимо, що тут ось ці рослини деякі не розрослися дуже. Тобто ми бачимо, що є, які краще розростаються рослини, є, які гірше. І от далі отака помаранчевого кольору ягоди – це піраканта. Також я ніколи не звертала уваги на таку рослину, як піраканта, але вона дивує, це також вічно зелена рослина. Я не бачила, щоб вона хворіла. Тобто я розумію, що вона дуже і дуже проста у догляді. Одне, що їй треба, це треба стригти, але тут я бачу, що її не стрижуть. Можливо, так, верхівки пострижені, я бачу, що там нові прирости, а те, що вниз йде, вони пускають, щоб вона плелася отак вниз. І далі ми бачимо, вон хтось сміття накидав, негарно так. Так, і бачимо пухироплідник оцей, берізки молоденькі, берізки прижилися нормально. Бачимо пухироплідник, отак гарно, так, такий композиція пухироплідник. Ну, а далі зовсім там маленькі рослини. Це такий новий масив, спеціально сюди прийшла, щоб вам показати. Тому що якщо я говорю, що буду показувати і обіцяю своїм підписникам, що покажу, то я обов'язково це роблю. Такі чудо-квітники, які дуже актуальними стали на сучасному етапі розвитку наших квітників. І ми це все з вами вивчаємо, беремо на озброєння, знаємо, які рослини ми маємо посадити. Так, а це здалеку це вейгела, чи що це таке росте. Якщо я не так сказала, підкажете мені, друзі. Ну, ось таке також листочки такі темненькі йдуть, бо то поруч спірея йде. Ну, от сосна гірська, бачимо, що вона довго розростається. Її посадили тут, але вона щось мало набрала зросту. Є зараз уже такі дерева карликові, які мало зросту набирають, і сосни гірські також набирають мало зросту. А ось таке вкраплення кизильника між соснами гірськими і гортензією йде. І зараз я відійду ще далі, для того, щоб показати вам у цій красі саме оцю сучасну клумбу, сучасний квітник, тому що тут не одна клумба сформована на цьому сучасному квітнику.
Клумби — це окремі, ось окремо посаджена клумба. Квітники — це воно йде все в цілому. То ось зараз ці квітники в цілому я показала те, що обіцяла показати. І детально розказала про те, який розвиток відбувся. Я весною показувала, як набирали ще сили і ці гортензії, і всі-всі рослини біля цих нових будинків, тому що тут іде нові будинки, новобудови. І ось на цих новобудовах саме ось так все розрослося. І я вам бажаю також усім гарних квітників, гарних клумб, гарних квітів і гарного настрою.